Його забрав один з моїх патрульних.
Я хочу застерегти вас. Каламар розбудив Воджіру.
Я наказую тобі знищити наземний світ.
Хай живе король! Хай живе король!
Знищити їх усіх!
Вона збирається покінчити з цим. І я допоможу їй.
Тримайтесь усі!
Ну що ж, Джею, час бути крутим.
Я знайду тебе! Цей світ більше не ваш!
Це що, Нія?
І ти пожалкуєш, що перейшов мені дорогу.
Голос наче її.
І, здається, вона розлючена.